На Вінниччині відбулась третя онлайн-зустріч з підприємцями у рамках платформи «Діалог влади та бізнесу».
Було проведено опрацювання минулого, минулих.
До розмови долучились підприємці, представники обласної військової адміністрації, Держпродспоживслужби, податкової служби, митниці, а також територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Вас, вас не чути. У нас вже є. Хотів би, у нас є питання від...
Наразі опрацьовано ряд питань, які підняли підприємці на попередніх зустрічах. З окремих уже є рішення.
Було піднято питання підприємства ТОВ «Органік Д» щодо використання прибережних захисних смуг для вирощування енергетичних культур. двадцять дев'ятого жовтня ми провели відповідну нараду за участю екологічної інспекції, Держгеокадастру, Департамента агропромишленого розвитку, Управління розвитку території Вінницької ОВА, Департаменту правового забезпечення адміністрації та, відповідно, представниками «Органік Д». За результатами цієї зустрічі готуються конкретні пропозиції від «Органіка Д» і відповідних структурних підрозділів військової адміністрації щодо певних змін до існуючого законодавства. Була проведена нарада щодо питання водозабезпечення аграрних підприємств в умовах кліматичних змін. Питання підіймалось Садвінпромом. Це складне питання, яке потребує системних і комплексних рішень на рівні як держави, так і на місцях. Поставлено відповідне завдання спільно з представниками Садвінпрому напрацювати відповідні пропозиції і е, шляхи вирішення даного питання.
Є питання, пов'язані з розвитком наших підприємств, галузі економіки, зокрема співпрацею з нашими міжнародними партнерами. Наразі обласною військовою адміністрацією, Департаментом міжнародного співробітництва і регіонального розвитку збираються пропозиції від наших регіональних, зокрема, виробників товарів, які можуть продаватись в мережах румунських супермаркетів в Румунії.
Учасники обговорили можливості підтримки виробників крафтової продукції, зокрема про управління безпечністю харчової продукції за принципами ХАСП, грантові програми для навчання працівників крафтового виробництва, а також про спрощену систему реєстрації таких підприємств.
Чи фізична особа, чи суб'єкт господарювання обов'язково має звернутися до Держпродспоживслужби для реєстрації цього об'єкта. Виробник цього продукту пише на безоплатній основі заяву в лист, в лист заяву в Держпродспоживслужбу через центри надання адміністративних послуг. Це він може зробити або ж через систему Дію. І він цією заявою вже безпосередньо декларує своє виробництво. На протязі десяти днів він на електронну пошту або ж в письмовому вигляді, або ж якщо він до нас приходить очно, він отримує документ, який Підтверджує реєстрацію його об'єкту.
Зустрічі у рамках платформи «Діалог влади з бізнесом» проходять щотижня. Усі підняті питання опрацьовують профільні установи та департаменти обласної військової адміністрації.
Пане Михайло, за ваше запитання. Біля мене знаходиться керівник.
У новому форматі підприємці мають можливість знайти шлях вирішення для своїх проблем.